З обличчя пані Ірини не сходить посмішка. Її син, захисник «Азовсталі» Дмитро Козацький, на позивний «Орест», звільнений з російського полону. Довгоочікувана звістка про те, що син вже в Україні, застала жінку на роботі у поїзді.
Я була знову на роботі, в рейсі ще, але ми їхали вже в Київ здавати зміну. І це був вечір, і мене от за півгодини до цього мене щось почало тако, мене почало так трусить, я не знаю що, мене так, ну, мені так щось так тяжко стало. І я кажу: боженьки, ну хоча б якусь звісточку, ну будь ласка, ну хоча б якусь звісточку, я так давно його не чула. Я не знала, де він, хоч якась звісточка, але потім я себе взяла в руки, опанувала, і тут дзвінок. Пізно вже було ввечері, я навіть не пам'ятаю, скільки це годин було, ну було пізно. Я дивлюся, піднімаю слухавку, якийсь чоловічий голос каже: доброго вечора, я знаю, що у вас скоро день народження. Я говорю: так, а з ким я розмовляю? І тут перше він, а і я чую, це Діма, це мій син. Я, я цього не очікувала. Я: Діма, Діма, де, де ти, синок, як ти? Він: я в Україні. Все. А я: що? Що? А він: я в Україні, я звільнений. І в мене таке, в мене ступор просто, ступор від щастя. Я, як, Діма, що? Як? Мам, нас поміняли, нас обміняли. Я почала кричати: я тебе люблю. Він: я тебе теж, я вас теж, я просто вас люблю. І я потім розплакалася <laughs> від щастя.
Мама Ореста зізнається, до останнього не могла повірити у те, що це правда, допоки не побачила свого Діму.
Я не вірила до тих пір, поки я його не обняла. Нам дали дозвіл зустрітися, обійнятися, постояти, помовчати, поплакати. Діма от десь перший час, може півгодини, він був такий десь там. Але потім він, як побачив нас, і пройшло десь півгодинки, і дивлюся, він почав говорить, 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 говорить. Просто він каже, їм чотири місяці забороняли спілкуватись взагалі. Їм не дозволяли говорити, це мало бути тиша.
Крізь пекельні бої за Маріуполь, життя на межі зі смертю та чотири місяці полону Дмитро Козацький зміг зберегти у собі віру та любов. Чого варті квіти, які Дмитро Орест зумів відшукати для зустрічі з мамою та сестрою Дашою.
І він як побачив мене, сестричку, він, як завжди, прийшов з квітами. Я просто в такому, <laughs> я в такому була В захваті Діма не змінився, Діма залишився Дімою.
Втім, дуже схуд, каже Ірина. Достеменно про стан здоров'я можна буде говорити після повного лікарського обстеження, який Дмитро проходить разом з іншими звільненими з полону.
Він схуд в два, в два рази. Просто, так сказати, плечі, ці ручечки. Я розумію, в яких вони умовах були, я розумію, як це було психологічно важко і фізично тяжко. Зараз їх перевіряють лікарі, зараз вони повністю проходять обстеження, потім буде лікування, кому потрібно, я думаю, там майже всім потрібно лікування, реабілітація, психологічна допомога.
Мама Дмитра Ореста нині згадує, що не зламатися від новин, звістки про полон, трагедії в Оленівці їй допомогла віра і молитва, а ще фотокартка сина з Азовсталі, з якою у хвилини відчаю говорила, ніби на сповіді.
Оця фотографія була завжди зі мною. Я тут написала Псалом дев'яностий, я його постійно читала. Це така молитва оберіг. І коли мені дуже ставало так тяжко, я на нього дивилась, подивіться на цю усмішку. І я кажу: Дім, ну ти так улибаєшся, Дім, я, я відчуваю, що, що тобі там дуже боляче. А ти, кажу, до мене посміхаєшся. І ви знаєте, мене вона так заряджала, ця фотографія. Так, ця фотографія їздила завжди зі мною.
І найголовніше, Ірина, не покладаючи сил, робила усе можливе, аби про захисників Маріуполя пам'ятали і говорили.
Страх, що робить, що робить, кричать в соцмережах: допоможіть, допоможіть, хто чим може, світова спільнота, люди, ці мої постери, все. А потім ми вже об'єднувалися такі вже матерки, такі жінки, дівчата, діти. Ну, ми об'єдналися, тому що я читала, о, буде акція за азовстальців. І я думаю, я піду теж. Я прийшла там, познайомилася з такими самими людьми, які теж борються за звільнення своїх, за... тому що вже тоді на Азовсталі було пекельно просто вже, ні води було, ні ліків, нічого, там уже все було розбомблено. І ми об'єднувалися всі з дівчатами, з, з хлопцями, там є і брати, там є і побратими. І ми об'єднувалися і разом от робили виставки, робили е, розголос, ми е, брифінги, просили брифінги, нам влада допомагала. Ми кричали на весь світ. Знаєте, деякі кажуть, ой, робите інтерв'ю, це вам нема що робити. Це те, що я могла робити. Я могла робити розголос, я могла кричати на весь світ, я могла спілкуватися і не давати забувати про це. Знаєте, Деякі на фронті зброєю, деякі в медицині допомагають, лікують, спасають, рятують, деякі їжею. А я так це могла робити.
У містах України і далеко за її межами досі продовжують влаштовувати виставки світлин Дмитра Козацького, зроблених на Азовсталі, та організовують акції в підтримку полонених азовців. А в рідному Малині чекають на повернення свого героя додому. Рідні навіть знають, що готувати, аби вгодити своєму Дімі.
А вчора я йому сказала: синочок, я знаю, що ти дуже хочеш пасочок. Він каже: так. Хрещена його не забарилася. Вона вже вчора, сьогодні вона пече паски. І вона каже, ми дізнаємося, куди можна їх переслати чи перевезти, і ми обов'язково їх туди передамо. Це обов'язково. А Діма сказав: мам, я дуже-дуже хочу зібратися, як ми раніше, всі зібрали тут в залі, у нас завжди такий великий стіл, збирались наші друзі, збирались наша рідня, ми збирались і за якимись великими святами. І вони сказали, що двадцять перше вересня тепер стане святом, святом сім'ї.
Дочекавшись свого сина з полону, пані Ірина планує і надалі тримати інформаційний фронт та кричати про допомогу військовим, які знаходяться у російському полоні. Позаяк кожного з них вдома чекають батьки, дружини, діти, як вона колись свого Ореста.
І я хочу, щоб не, не одна мама, не одна родина не зневірювались, не опускали рук. Ми не ті, ми українці, ми маємо триматися. І я сказала, що моя боротьба не закінчилась. Ось один-два я трошки оговтаюсь від свого щастя. Я буду теж з іншими боротися до останнього полоненого, до звільнення і до нашої перемоги. Разом до перемоги.